Друзі, на каналі Agronom_chiki. Сьогодні ми з веселою компанією їдемо працювати на теплички. Ти будеш зі мною їхати? Залишаєшся вдома з сестричкою, да? І з бабусею, да?
Обережно.
Все. Ну тоді ми їдемо без помічників. Відмовились працювати. Вже втомилися з нами постійно їздить. Діанка — це моя племінниця, Гришуня — це мій малесенький синочок. Ага. Ми зараз приїдемо. Хочеш, з нами поїхали? Ну, пішли, зайчиків подивимося, що там. Пішли. Так, значить, ми їдемо самі працювати. Скажи бабушці, хай ворота закриє. У нас сьогодні похмура погода, але небо гарнюче. У нас, до речі, по вулиці ось така гарна дорога без ям. А зараз вам покажу, як виглядає <laughs> дорога по центральній. Але люди в громадах вже скидаються кошти, щоб її хоча б полатати. Так гарнючі, які краєвиди. А тут починається смак дороги. Це, до речі, туристи приїжджають в село наше. Тут є сироварня, ресторан, також магазин крафтової продукції. Ось. А дорога тут прям саме смак їздити туристам. Їхали ми у наше маленьке тепличне господарство органічного вирощування. Господарювати ми почали з цієї саме весни. Ось така у нас краса. Ми проводили воду до тепличок. У нас поруч тут є ось такий склад, і там є резервуари з водою, і звідтіля ми протягували воду, робили капельний полив. Ось тут усе було заросше просто молодими деревами, кустами. Ну, приблизно зараз покажу. Ось ту частину ми не зачищали, але воно було майже подібне. То ми довели до ладу, будиночок упав, то він... <laughs> У нас просто зараз сезон дощів, тут дуже сильно збирається вода, потічок прям. Ось. А це ми побудували будиночки для корисних комах, для бджілок осмій, для жук сонечка і багато інших, які будуть запилювати рослинки. От цієї весни бджілки осмії у нас не прижились, тому що прокинулись дуже рано і їм не було що тут опиляти. Наступного року поступимо трішечки розумніше. Поставили кран для того, щоб мити руки, щоб коли попрацювали. Тут у нас я зробила з того гілля, яке ми вирізали, такий маленький тин. Зараз сезон дощів, на город не зайти.
Трава швидко росте, вже час наводити порядки, але чорнобривці прослідують мене повсюду, і на наші ділянки, і біля тепличок, і ось тут я їх понасаджувала. От, тут у нас перша тепличка, розмір теплички 8 на 20. Тут у нас ростуть пряні, дві грядки пряних рослин, та малесенькі, тут більш уже дорослі, вже як маточний живцювальний матеріал, який я живцюю постійно, до речі, показую вам. Цьому році вперше пробувала живцювати пряні рослини. Це у мене розмарин. І дуже гарно пустив корінці. Бачите, які гарні корінці. Це приправа карі, це орегано, це я пробувала живцювати лавровий лист. Вчора поживцювала знову карі, лимонний чебер, монарда, це бергамот, і м'ята апельсинова. Буду надалі живцювати і розмножувати пряні рослини. Ось там далі ви побачите в мене таку виставкову полицю. Притінювали ми теплички білим агроволокном. По бокам, тут, де сонце сідає, дуже пекуче, ми забілювали. Але вже гарно, бачите, дощі йдуть.
Перчики
вирощуємо лише сортові. Це у нас Слава ЗСУ, Франціус, венгерська паприка і там ще все.
Ось це
В цьому році ми робили самостійно, робили грядки, застеляли агротканиною, затягували агроволокном, тобто це все робили ми своїми силами. Ходімо далі в іншу теплицю. Я вам похизуюся своєю невеличкою колекцією пряних рослинок. Це пряні рослини, які я виростила з насіннячка, лемонграс, розмарин, орегано і майоранчики. Небагато залишилося. Ось, тому дорощуємо, і вони чекають своїх нових господарів. Зараз покажу. Тут у нас теж є невеличка кількість, яка стоїть на вулиці під дощем. І це город, який вже заріс. Зараз підемо подивимося огірочків, чи немає. Органічні огірочки, які... Ага, огірочків у нас ще немає. Хоча вже, ось бачите, гарно наростають. Ні-ні-ні, здалеку бачу. Ходімо. Раз красунчик, два красунчик, три красунчик. Це найбільше тут любить пастися наш синочок.
Чотири красунчик, то хай трішечки підростають, його чекають. А вон іще один, бачите? Оп, росте. Це наша інша тепличка, яка стоїть поруч, теж розміром 8 на 20. І тут у нас ростуть сортові помідори, в основному сливки. То сьогодні тут будемо саме і працювати. Дивіться, яка краса довкола. До речі, ця ділянка, яка знаходиться за тепличками, нам в цьому році дозволили тут були садити все, що захочемо. Ми хотіли посіяти ромашку лікарську, але вирішили її посіяти з осені. Ці теплички є не нашими, їх побудували для розвитку села. За ініціативи Асоціації місцевого розвитку, люди, які хочуть, щоб село розвивалося, люди не виїжджали з села, була і тут робота. Саме для підтримки ВПО було побудовано ці теплички, і ми орендуємо. Точніше, ми дали нам в користування.